Що ви знали про M M A? дванадцять маловідомих фактів про M M A. Багато десятків років хлопці всього світу розлючено сперечалися, що крутіше — карате чи муай-тай, айкідо чи самбо, бразильське джиу-джитсу чи йога. Спроби звести у рингу різні єдиноборства траплялися і раніше, але тільки в дев'яностих роках двадцятого століття з'явився сам термін M M A, а промоушени U F C, Pride, Bellator та інші з'ясували, чиє кунг-фу краще. Одним з найпопулярніших і видовищних видів спорту. Сучасна історія M M A лише кілька десятків років, але за цей час дисципліна вже стала і легендарною, і суперечливою. Ми зібрали для тебе десять цікавих і дивних фактів, щоб ти легко побив будь-якого чемпіона M M A ерудицією. Поки ми не розпочали, будь ласка, не забудьте показати нам, що це відео цікаве для вас, поставивши лайк. А якщо ви бажаєте нам допомоги, ставайте нашим патроном. Це надасть вам можливість самим вибирати теми для наступного відео. Лінк на наш Патреон в описі до цього відео. M M A – це бої змішаного стилю, а не бої без правил. Навіть п'яна бійка на вулиці зазвичай має якісь правила, а справжній бій без правил зазвичай триває кілька секунд, до виколотого ока чи відкушеного пальця. На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих роках у M M A справді було мало правил, але існував базовий набір директив: не бити в пах, не кусатися, не тикати у очі, не ламати пальці тощо. Коректніше сказати, що зведення правил M M A – це єдині правила для всіх єдиноборств. Головним протиріччям у сучасному M M A є використання колін і ліктів, оскільки багато бійців використовують як ударну базу тайського боксу, де ці удари – одна з ключових особливостей. У Нью-Йорку бої змішаного стилю були заборонені до дві тисячі шістнадцятого року. Майже зі свого заснування в дев'яностих поєдинки M M A були заборонені в Нью-Йорку. Заборону зняли лише у квітні дві тисячі шістнадцятого року. Цей урочистий момент можеш побачити на фото нижче. Економіка, яка працює пліч-опліч зі спортом, непереможна. Спасибі нашим законодавцям, які зробили це, написав того знаменитого дня у своєму твіттері Ендрю Куомо, губернатор штату Нью-Йорк.
Восьмикутний ринг був натхнений фільмом «Октагон» із Чаком Норрісом. Вважають, що восьмикутну клітку для проведення турнірів U F C вигадав Джейсон Кассон. У дві тисячі тринадцятому році він підтвердив в E S P N, що на ідею його новий фільм із Чаком Норрісом, хоча він і не пам'ятає, чи був у самому фільмі «Октагон». Спойлер – був. Ми плануємо десять фільмів про M M A всіх часів. Якщо вам це цікаво, то поставте лайк цьому відео та напишіть у коментарях, який фільм має бути в цьому списку. Столиця Об'єднаних Арабських Еміратів Абу-Дабі володіла частиною U F C. Компанія Flash Entertainment, державна інвесткомпанія Абу-Дабі, купила частину U F C за сто п'ятдесят — двісті мільйонів доларів, а в дві тисячі шістнадцятому року продала майже весь актив за чотири мільярди. Зростання вартості приблизно відбиває зростання популярності M M A. Перші бої M M A проводили ще у стародавній Греції. У ті нелегкі часи вони називалися Панкратіон. В програму Олімпійських ігор включили в шістсот сорок восьмому році до нашої ери. Існує версія, що одним із чемпіонів був філософ Платон. Наразі боротьбу відновили і знову намагаються повернути її місце у список основних змагань. Пояс U F C насправді зроблений із золота. Пояс U F C, який вручають чемпіонам, зроблений із золота і коштує приблизно триста тисяч доларів. Про це розповів боєць Кріс Вайдман, який залишив пояс улітку в машині. На поясі зіпсувалась шкіра, і він відніс його до ремонту. Там йому і повідомили справжню ціну. Одним із шанувальників M M A був президент С Ш А Теодор Рузвельт. Він займався боксом, боротьбою та дуже молодою на початку двадцятого століття новинкою – дзюдо. Згідно за легендою, він, будучи заступником шерифа, один впорався з трьома злодіями, скрутив їх і доставив до найближчого міста для суду. Найближче місто розташувалося за два дні пішого шляху. Під час свого президентства тисяча дев'ятсот першого — тисяча дев'ятсот четвертого року Рузвельт влаштував поєдинок у Білому домі. Тож, можна сказати, до вісьми кутів октагону був овальний зал. Найдовша безпрограшна серія матчів належить українському бійцю Ігорю Вовчанчину. Вона тривала з січня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по травень двохтисячного року. Українець провів тридцять два матчі без поразок. Єдиний боєць, який наблизився до рекорду Вовчанчина, Хабіб Нурмагомедов. У нього зараз серія з двадцяти восьми боїв.
Перший міжкультурний матч M M A намагалися організувати у Шанхаї у тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Билися британський актор Геркулес О'Брайен та майстер ушу Хо Юаньцзя. Цей поєдинок обігрується у фільмі «Іп Ман», хоча найвідоміша поява Хо Юаньцзя в кіно – це «Кулак люті». Там його зіграв Брюс Лі. Матч між британцем та китайцем так і не відбувся з ініціативи боксера. Організатори U F C планували зробити рів із крокодилами навколо рингу. Крокодили були не найоригінальнішою ідеєю, зізнався в інтерв'ю один із засновників U F C Роріон Грейсі. Спочатку планували зробити рів з акулами, а металевими ґратами пустити електрику. Головне, щоб ніхто із бійців не зміг втекти до закінчення поєдинку. Історія замовчує, у кого з організаторів здоровий глузд переміг дитинство в дупі, але перший турнір U F C пройшов дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року без елементів цирку. Відомий боєць M M A Макс Холлоуей за свою кар'єру не був у нокауті. Вражаючий факт, Макс Холлоуей за всю свою професійну кар'єру не був у нокауті, навіть у нокдауні не був, хоча лише за кар'єру U F C пропустив тисячу вісімсот одинадцять ударів, з них тисячу сто десять в голову. Безліч людей впевнені, що M M A дуже небезпечний вид спорту. Є поширена думка, що M M A дуже жорсткий та небезпечний спорт, але за статистикою з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року через поєдинки M M A померло чотири особи. Для порівняння, у поєдинках з правилами боксу з тисяча дев'ятсот дев'яностого по дві тисячі одинадцятий рік померло двісті осіб. Якщо ми не згадали якийсь маловідомий факт про M M A, будь ласка, напишіть нам у коментарях. Якщо ви ще не підписались на канал БУДОКАН ХАРКІВ, то зробіть це. А також поставте лайк, це допоможе продвигати цікавий український контент в Ютубі. А якщо ви бажаєте нам допомогти, ставайте нашим патроном. Це надасть вам можливість самим вибирати теми для наступних відео. Лінк на наш Патреон в описі до цього відео.